Літня сцена говорить та показує. В Івано-Франківську з'явився кінотеатр під відкритим небом. Таку альтернативу традиційному відпочинку у міському парку започаткували активісти молодіжного виконкому. Мовляв, ідея далеко не нова та навіть більше широко популярна у всьому світі. Однак у рідному місті реалізувати її вдалося лише цього року. Для розігріву апетиту глядачів підготували низку соціальних роликів та улюблені всіма мультфільми про Капітошку і Петрика П'яточкіна. У тому ж позитивному ключі й основна стрічка першого показу.
В першу чергу, тому що ну, у нас дуже хороший, гарний парк, і тут потрібно багато цікавих заходів проводити, оскільки дуже велика кількість людей гуляє. Сьогодні ми пройшлися, швидше прийшли і побачили, ну, дуже багато наших мешканців люблять прогулюватись парком. Ну, так, щоб урізноманітнити їхній час під час прогулянки, було б добре проводити такі акції. За фільм почали говорити, в кожного багато ідей, і так вирішили мультик. Мультик подобається і дорослим, і діткам, і тим більше, що зайшли на один із сайтів нашого міста кінотеатрів і визначили, який найбільш рейтинговим є по перегляду, якраз саме фільм мультик «Нікчемна я».
Позитивний настрій, щирі посмішки, хороша компанія та свіже повітря. Перший сеанс «Просто неба» несподівано для організаторів зібрав понад сотню мешканців міста. До відкритого кінотеатру дивитися мультиплікаційну стрічку глядачі приходили з чотирилапими улюбленцями, юрбою друзів та навіть зовсім крихітними дітьми.
Хай теж розвивається, дивиться. Головне, що збирається купа людей, друзів, знайомих, яких не бачиш, здається, роками, а тут хопа і всі.
Незвично, але класно. Щось нове, інтересне, цікаве, і думаю, що воно буде в майбутньому перспективно. Є де провести час, інтересно, класно. Бачите, людей багато. Півгодини назад ще було половину лавочок пусті.
Щось таке новеньке, <laughs> принаймні такого ще не бачили у нас в Франківську. Зараз вечір нема що робити, там люди десь сидять вдома, так прийшли всі на двір, там на природі тепло. І ми так компанію збирались, ту лавку зайнялися, <laughs> сидимо.
Особисто для мене і для дітей, я думаю, що дуже цікаво, дуже гарно. Так. Бо, по-перше, на свіжому повітрі, а по-друге, літо, відпочинок, канікули для дітей все-таки. Я думаю, що гарно, дуже гарно.
Вуличні перегляди фільмів, обіцяють організатори, стануть для Франківська традиційними, принаймні на літній період. Наступний сеанс запланували через два тижні та вже обіцяють здивувати своїх глядачів чимось новим.